Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Великий Кобзар у своїх працях відобразив саме ті думки і настрої, які були важливими в житті українців його часу та залишаються актуальними і сьогодні. Про те, що його творчість знайшла відгук у серцях людей, свідчить те, що в другій половині дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття чи не єдиною книжкою у більшості сільських хат України був Кобзар. Вірші з нього вчили на пам'ять, за ним вчилися читати. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Цього року відзначили сто дев'яносто дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка. З нагоди свята провели концертну програму «На струнах кобзаревої душі» у Народному домі села Голинь. Там своє мистецтво представляли художні колективи району. Віршами та піснями прославляли великого пророка учасники святкового дійства. А завершальним акордом урочистої програми став Шевченківський заповіт у виконанні народного аматорського хорового колективу села Голинь.